Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Я знаходжуся зараз у Трускавці поряд з закинутими спорудами, цими будинками. Та ця дорога має би, по ідеї, вести у Сільпо. Коротше, ви пам'ятаєте, напевно, відос, де я йшов в Івано-Франківську Сільпо. Я там шукав шоколадку Біста, та я не зміг знайти ніяк. Я зараз іду в це Сільпо у Трускавці, мені цікаво, це вже Львівська область. Бо багато моїх підписників, я дивився, знімали шоколадки і казали, що саме купували в Сільпо. Тому я хочу знайти це Сільпо в Трускавці, я не знаю, чи я правильно йду. Я був у Трускавці останній раз у двадцять другому році. Ми там були в Сільпо. Ну я не пам'ятаю, чи це ця дорога, чи це не ця. Знаєш, коло дельфінарію Оскар. Значить, так. Зараз, якщо знайдемо, буде супер. Не знайдемо, треба буде шукати. Ага, Оскар у нас тут. Дельфінарій, так. Я не знаю, чи вам видно. Коротше, назад, назад. Значить, треба повертати назад. А що я міг пропустити? Сільпо, знаю, магазин був. Тут, до речі, поряд я перше пройшов той санаторій, який я був, відпочивав у двадцять другому році. Та. У двадцять другому машина, пауза. Чому я буду машину, типу, знаєте, на паузу ставити, ну, знаєте, вдруг поліція би не сперла. А, блін, а я без документів. Ну, думаю, нічого страшного. А може і страшне, та. Пам'ятаю, що було Сільпо. Треба зараз правильно, може там далі треба пройти і буде магазин Сільпо, та. Такі справи. А, це тепер уже таке сам маркет, а не Сільпо. Та. Так, народ. Коротше, це вже не Сільпо, це вже таке сам маркет. Я не зміг знайти то, що шукав. Ну, я купив живчик. Новий смак живчик знову з колаборації з Монобанком. Можливо, це вже вийшло на каналі. Можливо, тільки вийде, так. Такі справи, так. Ідемо у номер. Дружні. Я, коротше, сюди прийшов. Думав, що тут магазин. А, а то довелося ще обійти сюди. І потім ще. Коротше, поворот треба було кругами обійти цей магазин, щоб е, знайти цей маркет. А я дельфінарій Оскар швидше знайшов, ніж маркет. Хе, прикол. Так, добре. Так, фонтани тут немає. Тут уже ларок порозписували. Давайте я швидко, може, покажу. Так. Тук-тук, хтось є? Ні, нема. Коротше, я купив Швиденько. Купив дві баночки, більш нічого не купив. Та, дві баночки живчика. Коротше, живчик з соком яблуком та екстрактом лаванди. То було валеріана, там теж вона була, а це я взяв з лавандою. Так. Тому такі справи, друзі. Йду у номер. Це закинутий бювет. Так. Знаєш, там торгують для туристів. Так, такий сам маркет. Так. Добре. Ну, таке спокійне, тихеньке місце, цей Трускавець, але то, що закинуті багато міст, цих будинків та санаторіїв, де колись в дев'яностих вони працювали, а зараз вони не працюють уже. Та. До речі, спитайтесь, як мої окуляри, та нічого, поки що стоять. Напевно, вже додому приїду і потім мені заклеють, аби трималося ще краще. Та. Машина. Я тепер кожної машини боюся, коли мене вдома. Та бо якщо вдома спирають, то тут теж небезпечно. У мене вже лише чотирнадцять процентів телефон розряджується. Та. Тут якийсь табір, табір. Артек. Оце закинутий корпус. Взагалі закинутий. Ось ці ваші лабубу. Та, я, коротше, тут був у двадцять другому році. Та, літом десь у червні, та. Я буду для вас старатися кожен день записувати якісь відоси. Типу кожен день завдання зняти хоча б якийсь один відос. Та на канал у, це, у липні у Трускавці. Хоч один, хоч два. Скільки зможу, скільки зніму, але кожен день головне знімати мені там відос. Я, коротше, повернув вуличку. Та зараз ми маємо теж вийти на той готель. Я міг піти по центральній, ну прямо. А я повернув тако, бо теж можна вийти. Здається. О, дивіться, місто трохи видно. Трохи місто видно. Я, коротше, цю вуличку повернув. Так. Я не знаю, то куди? Сюди? Сюди, здається. Та, сюди, правильно все. Сюди. Два напої несу. Все, що я купив в магазині, два напої. Так, їв. Оце наш готель. Так.
Ай, несу, несу, несу. Ой, несу, несу, несу. Несу пакет два напоя. Живчик. Собі несу живчик. Оцей сірий будинок, ну білий, це є готель наш. Та, шкода, що не цей, але оцей. Та. От несу, несу напої живчик. Деніс Френдлі несе напої живчик. Поки я несу напої живчик, перевірте підписочку на канал. Підписані ви чи не підписані. Та якщо не підписуєтесь, не підписуйтесь, коротше. Коротше, якщо ви не підписані, виправляйтесь і підписуйтесь. Так. Тут я бачу живуть люди. А ми йдемо вже недалеко сюди. Ми як сюди лише заїхали, то сюди тако. Так. Сюди поворотик. Так. О, зараз виходимо. Так. Тако. Там на мі... туди на місто. Це сюди. Я живу. Так, готель. Наш готель, народ. Ми Marriott Medical Center. Так. Medical Center. Так, тут нікого нема, нікого. Пішли далі. Най-най-най-най-най. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. Двісті. Ну, коротше, ми вже прийшли в номер двісті дванадцятий. Коротше, до зустрічі в ефірі в нових відосах. Та чекайте нові відео. Я пішов вечеряти. Всім пока-пока. Якщо сподобався відос, влог, з вас лайк. Коротше, всім пока-пока. Треба тихонько говорити.